Скачаю.
Добрий раночок всім. Прийшли на сніданок.
Ща я покажу. Привет всем.
Дивіться, привіт, зайчик.
Привет всем.
Боже, які квіти. Привітали. Цьому є.
З восьмим березня.
Спасибо, сонечка мої.
Привет.
Вас також вітаємо всіх з восьмим березням.
Майнкрафт.
Бажаємо всім вам жіночого щастя, кохання, радості, мирного неба. Кохайте і будьте коханими.
Ну, бан. Ну, беги, ну, беги.
Ось я вас вітаю з такими квітами.
Тути, тати, тати,
Нехай ваше життя буде таке різнокольорове, гарне,
Ой, я дивись, похоже на тебе.
веселе, як оці квіточки.
Опа, новий.
Вітаємо вас, мої дорогі друзі, підписники.
Андрей.
Да, Нікіточка?
Угу.
Нікіта теж вітає, Данечка вітає, дедушка Віталік, да?
Да, вітаємо всіх.
Всіх вітаємо. Дедушка Віталік наш машину виганяє Ірину, бо нам треба виїхати. Сьогодні така погода, вообще обалденна. Настоящий жіночий день. Курточку оділа, бо якось теж роздіта не буду. І не подобає ще. Дуже втома. Наче сьогодні трошки би й лучше з простудою, але все одно якось так, наче гайморит. Ну, щось тут мене не те. І голова, як ото коле в голову. Але пройде, все пройде, як страшний сон. Зайчик іде маму вітать. Іди вітай, біжи. Мама машину миє. Машину миє. Забирай вазон. Привітав? Мамульку. Робота кипить.
Ні, я ще ні, ще, а нижня планка, хто красив буде нижню планку?
Я покрасила тут окно.
Ну.
Біленьке, було таке чорне. Доця там воно щось підкопує, ровняє там, де ямочка. Вже поприбирали. Не знімай мене, мама. Я не хочу. Данечка жде. Давайте мені роботу робить. Побачив, що я тут прибираю, позастілала. Каже, побіжу, скажу мамі, щоб дала пол помить. Іра каже, я помила вже там везде. То що, давай я трапочкою на колінах лазить ще я. Мусила давати. Що там?
Розпалила грубку. Горить, щоб натопити, не було тепленько. Да, добре, що є де переспати. Це дуже добре, звісно. Це е, зроблено поки на перший раз, щоб було, щоб більш-менш було чистенько, щоб, знаєте, бо теж ж не хочеться в голих стінах. А потім все переробиться. Я думаю, що я поклею широкі багети, бо ці багети не підходять, там воно є щілі, щілини, бо нерівний потолок, воно не прилягало, звісно. І там я хочу теж по грубі, може потім грубу пліточкою обложимо, скільки тут є, із цієї, ну, іменно тут. І воно переробиться по-другому. Я хочу просто другі багети, щоб вони гарно лягли. Це ж треба буде відрізати, бо вони вже сюди відрізали газ. Ще це треба буде відпанахати. Ну і воно трошки лучше зробиться. Ми порізали ці подвісні потолочні карнізи, зробили по полтора метра. Це мало. Я хочу наоборот аж, поняли, на все це зробити і повісити шторки такі якісь, не знаю, темненькі чи сірі якісь графітові. То все ігрушки завалено. І ще в погребі там повно ігрушок. Опа! Красота! Все воно переробиться. Ну, я тут не знаю, я тут думаю, може цим вагонкою дерев'яною. А вже заліз, добився. І тут теж коридорчика вагонкою. Потолка теж вагонкою. Буде класно.
Нет, мені вот так.
Помаленьку раз і два. По ступенька, ступенечка.
Тут уже теж ми убрали, вже немає.
Да, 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 да.
Вікно краситься таке чорне.
Тебе осталось чуть-чуть, да, уже?
І воно вже біліє, щоб більш-менш було гарніше.
Да, мені ще там от, верха підкрашують все.
То еще. Все, подскажешь.
Все, не, не впаде?
Чистенько.
Я подивлюсь, що там мама робить.
Мама работає.
А що ти робиш? Коли своя була так?
Ну так, щоб, знаєте, було не так вже, щоб трошки веселей було, що ніби видно, що люди живуть. Квіток. Ха.
Ти гулялася? А ложка така маленька.
Погано видно, дать.
Угу.
Дуже погано видно. То жіноче щастя Віталік подарив Вірі, а то я подарила. Не знаю, забула, як називається.
Віталік їй подарив жіноче щастя.
Ну, щоб ти була щаслива.
Звісно, є.
Тато доці. Звісно, щаслива. Мама, знов так.
Ну, хочу нам то наді мною.
Ну, мама. От, і пошта є. Класно. Вообще. Я ж не, не включила. Тако покраситься, як у сусіда сірим зробиться шуба. І буде чітко. Ну, що остається? З надвору і заборчика. Це щось далеко я зробила. Пошта є. Ворота є. Спасибо дяді Толі. Красота.
Да, такі гарні.
Все красиво. <laughs> Все чітко. Диви, як зразу побіліло, доць, вийди, подивись, як біліє окно по-другому.
Ага.
Даже є під по щекатурі, то все взять. Даже клеєм роблять. І буде такий двохетажний домик. І так багато дуже з роботи зробили, дуже і пальці позбивала все.
Якби ж знать ковтуни, то...
Я тебя бачу.
Давай, давай. Давай, ти вже покрасив?
Ні.
Та як це ти, ти вже ж півчаса красиш і ще не покрасив? Давай, давай, крась, давай бігом. Бігом крась.
Що ти хоч
Гарно крась, що акуратно, щоб було. Гарно, гарно. О.
сам скажешь? Ты все там уже сделал? Не.
Ти вже все покрасив?
Не.
Давай, давай, крась.
А что, надо быстро?
Конечно, быстро, быстро. И аккуратно. Быстро и аккуратно.